Постраждалі від сексуального насильства під час війни в Україні отримають проміжні репарації. Це така разова виплата розміром в 3000 євро. Це пілотний проект уряду і Глобального фонду для тих, хто вижив. До 31 березня виплати отримають 40 постраждалих. Очікують, що до жовтня проміжні репарації матимуть з півтисячі осіб. Як діятиме програма, Інна Гуріненко.
17 жовтня 2022-го. Великий обмін полоненими. Додому повернули 108 бранок Кремля. Серед них цивільна Людмила Гусейнова. З 2014-го вона жила в окупованому Новоазовську. Опікувалася сиротами. У матеріалах її справи з обвинувачення лише доноси. Понад 3 роки Людмила заледве вижила у катівні «Ізоляція». Що там довелося пережити, воліє не згадувати, бо потім знову довго то переживає.
Згадувати про це страшно, але необхідно.
Тож говорить не про себе, а про тих, чиї муки там бачила, як окремий вид знущань – зґвалтування полонених.
Вони не вибирали, чи красива жінка, чи молода жінка, чи то хлопець, чи то жінка. Вони так себе затверджували. Вони настільки слабкі, по суті, що саме таким чином, вдягаючи беззахисній людині кайданки на руки, вони це можуть робити.
Після полону Людмила Гусейнова – правозахисниця і голос тих, хто воліє уникати публічності.
Нема чого стидатися постраждалим від цих знущань. Це ці покидьки мають стидатися. Це провина Російської Федерації, котра започаткувала цю війну, котра з 2014 року знаходиться на наших українських землях, котра з 2014 року катує людей.
Це саме жінка озвучує на міжнародній конференції про захист прав жертв сексуального насильства, а ще закликає допомагати постраждалим. Що то важливий крок на шляху до справедливості, пояснює ведуча каналу СТБ, одна з модераторок конференції Яна Брензей.
Ми даємо сигнал людям, які постраждали внаслідок сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, в тому, що вони видимі, вони важливі, вони мають право на справедливість, вони мають право на свій день відновитися після цієї рани можна лише коли усе суспільство в цьому допомагає.
Зґвалтування було і в мирний час одним з найскладніших для розслідування злочинів. Найперше – через замовчування потерпілих. Під час війни російські армійці перетворили зґвалтування, сексуальне рабство, знущання з роздяганнями на масову зброю у терорі цивільних.
Він є тихим, про нього не говорять. Про це говорить статистика, що лише 274 кримінальні справи, попри тисячі і тисячі випадків, які вже ідентифіковані в центрах допомоги врятованих, волонтерами, громадськими організаціями.
Крім того, що мовчать, то ще й самотужки намагаються відновити здоров'я, фізичне і психологічне. Щоб допомогти таким постраждалим, в уряді обіцяють програму з проміжних репарацій.
Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації, не можуть чекати, коли закінчиться війна і Росія сплатить відшкодування. Кожен випадок скалічив людину фізично та психологічно. І одне з завдань – це повернути людині довіру до світу, показати, що не всі в ньому вбивці і гвалтівники, що є надія, що є підтримка.
Проміжні репарації – це разова виплата 3000 євро. Перші 40 постраждалих отримують гроші до кінця березня. Гроші для проміжних репарацій Україні надає Глобальний фонд тих, хто вижив. Відповідні донати для цього зробили уряди Франції та Бельгії.
Сьогодні разом з партнерами з Конго, з Колумбії, з Великобританії, Швейцарії, Фінляндії ми запроваджуємо систему проміжних репарацій.
Звернутися за цими грошима може і представник жертви. Особи постраждалих будуть верифікувати, зокрема на підставі вже зібраних даних про окуповані і звільнені території. Дізнатися все про виплату жертви можуть у громадах.
Достатньо звернутися до соціальних служб із запитом, де розташовані такі центри. Можна написати центри врятованих, допомоги врятованим або шелтери по протидії домашньому насильству і таким чином знайти за адресою ті, які найближчі до вашого місця проживання.
Пілотний проєкт з виплати проміжних репарацій триватиме до жовтня. Очікують, що їх отримає з півтисячі постраждалих, тих, хто уже зверталися до психологів за допомогою. Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.